Їхня відповідальність врятувала Харків, але героям теж потрібно відпочивати. Працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» відвідали черговий психологічний тренінг з питань переживання екстремальних ситуацій та запобігання професійному вигорянню. Легка розмова з представниками Українського центру психологічної допомоги та підтримки «Незламний Харків» відбувалася у шкільному класі. Співробітники теплових мереж ділилися власним досвідом переживання складних ситуацій та відверто зізнавалися, які якості в них посилила війна.
Ответственность, потому что дети, мама. Ну и решительность, потому что были ситуации, приходилось экстренно принимать решения.
Майже всі учасники тренінгу у переліку якостей назвали відповідальність. Саме ця риса, на думку психолога Світлани Лебедєвої, з одного боку допомогла врятувати Харків, а з іншого може стати причиною професійного вигоряння. Бо відповідальна людина не може залишити свою роботу навіть попри небезпеку для життя та втому.
Це треба комусь зробити. І тому ось вони усі, мабуть, зараз ця група відповіла, що підвищена відповідальність. Вони усі на своїх місцях, вони усі відповідальні. І від кожного з них залежить, як ми спрацюємо разом, усі спрацюємо.
Они работают в системе «Человек-человек», и актуальна сейчас проблема, что касается профилактики профессионального выгорания. Потому что эти люди работали на износ больше года и отдавали все свои лучшие качества для того, чтобы город жил и город мог дальше и жить.
Свій стан слюсарі, інженери та охоронці під час тренінгу малювали на папері кольоровими фломастерами. Юрій Кочержук зафарбував долоню на аркуші у жовто-блакитні кольори. Він, за власним враженням, стресу позбувся ще в минулому році і тепер наполегливо працює в очікуванні перемоги.
Стресса никакого не было, потому что семья, двое детей, надо было как-то себя взять в руки и обезопасить их. И поэтому я выехал на Западную Украину. Забрал семью, детей и уехал. Обезопасить от этого всего мне самое главное, у меня ребенок 2 года, и чтобы он не дергался от этих взрывов и этого всего, я их обезопасил и уехал. А потом вернулся, потому что хватит отдыхать, надо работать. Когда все в безопасности, стресса уже нету, уже все спокойно и можно пережить все, что угодно. Главное, чтобы все были живы-здоровы.
На думку психологів, головне завдання роботодавця – зберегти своїх підлеглих у нормальному психологічному стані, щоб і люди були здорові, і діло не страждало. Тож треба не прогавити перші ознаки професійного вигоряння, коли співробітник починає потопати в роботі, а результат усе гірший. На першій стадії втоми вистачить 2-3 дні відпочинку на природі. Але якщо людина догоріла до четвертої, з абсолютною апатією до життя і до роботи, за статистикою для відновлення їй вже потрібно 1,5 роки реабілітації.